«Укренерго» відновило енергопостачання у більшості регіонів, де воно зникло в результаті масштабного ракетного обстрілу, що у понеділок був здійснений Росією по території України. Наразі бригади «Укренерго» працюють 24/7 для того, щоб якнайшвидше відновити мережі та подати живлення усім споживачам. У НЕК «Укренерго» закликають українців ввечері з 17 до 23 години за можливості зменшити використання потужних електроприладів. Це праски, електроопалення, тепла підлога, пральні машини, щоб дати енергетикам працювати. Окрім того, впродовж кількох наступних днів спеціалістам знадобиться додаткове обмеження електроспоживання. В «Укренерго» підкреслили, це будуть повністю контрольовані тимчасові обмеження, які триватимуть по кілька годин задля збереження балансу в енергосистемі і пришвидшення відновлення електромереж.